Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. По скільки такий помідорчик? По 25, а ось такий рожевий
Такий рожевий 30, такий 25.
30. І ось такий 25, супер помідори, ціни супер. А ось такий помідор 35, ось такий.
35. Це такий самий 25 гривень, як
Це такий самий 25 спочатку, ось такий перчик по 100 гривень, це є дев'ятий ряд в самому закінченні.
100.
А по скільки савойка?
25.
По 25, а перчик 130, а ось такий жовтий помідорчик 40, а ось такий 30, а високорослий по 35, а баклажан у вас є по 100 гривень, а ось такий зелений кабачок цукіні 20, а огірочок 30.
130. 40. 30. 35. 100. Цукіні 20. 30.
І це все є дев'ятий ряд, 24 місце.
Баклажани роздріб даєте?
А по скільки жовтий помідор? Жовтий помідор ціна? По 65, а ось такий з пупчиком по 25. А в яку ціну помідор?
Такий 18, такий
18. А ось такий?
28.
По 28.
Машини гарно.
В яку ціну такий помідорчик? По 28, а дрібненький? По 15. Кабачок в яку ціну?
Прошу.
Кабачок по скільки? По 20. А по скільки ось такий помідор?
80.
80. А жовтий?
80.
Також 80.
Розовий 60.
А розовий 60 ось такий.
Знімайте, добре. По 3.
І цей весь помідор відразу на початку рядів. А в яку ціну помідор на роздріб?
По 20 і по 15.
По 20 і по 15 ось такі є. А по скільки огірок на роздріб? 38. По скільки салат?
На гурту по 200 гривень.
На гурт по 30. А пекінка?
По 20.
По 20. А по скільки така цибулька? По 25 і біла також? Біла 20. А по скільки кріп петрушка?
Три петрушка, 350, петрушка.
Кріп 50, а петрушка 60, а салат?
Салат такий 30.
30. А по скільки кукурудза?
25 і 18.
По 25 і по 18. Добре.
Добрий день.
А в яку ціну огірочок? По 30. В сьомому ряді по 30 гривень ось такий огірочок. Кукурудза в яку ціну?
24.
24. Це є сьомий ряд посерединці.
Так.
А ось така 17 на гурт. Скільки помідорчик? По 28. А кабачок?
20, а капуста? По 22. А по скільки такий помідор?
40 гривень.
По 40. Ось така цибулька по 8. А по скільки такі дрібненькі?
30 гривень.
По 30.
Ну що там?
А по скільки такі дрібненькі огірочки?
50.
По 50, а помідорчик?
40.
40, кабачок?
25.
По 25, а ось такий кабачок?
30.
30, морква?
40, 50. Морква 50.
50, бурячок?
15.
По 15. І це все є 9 ряд, 24 місце. В яку ціну брокколі?
30 гривень.
По 30, а цвітна?
20, 15.
По 20 і по 15. Це є в 9 ряді посерединці. По скільки перчик?
70.
70, а в пачках?
85.
85, ось такі є. А по скільки капуста? По 20. В яку ціну капуста?
20.
По 20. А картопля в яку ціну? Ось така молоденька. 16, а менша? 11. В яку ціну картопля?
16.
По 16. Скільки такий перчик?
55.
По 55, а бурячок?
12.
По 12. Ну, так. А огірок в яку ціну?
30 гривень.
По 30. А по скільки кріп петрушка?
50 кілограм.
По 50 за кілограм.
Ага,
А по скільки картопля? По 15, а цибулька? 12. По скільки морква?
30 гривень.
По 30, а капуста?
17.
17.
12.
Бурячок 12. Цибулька по скільки?
13.
По 13 гривень. Це є все, 11 ряд, 36 місце. А в скільки бурячок?
12.
По 12. А по скільки буде чесничок? По 150 і 130.
150 і 130.
В яку ціну чесник?
Часник 150. На розмір.
150. На роздріб навіть. А лаванда?
200.
По 200.